Так, я думаю, що кожний вже був повинний в саду що зробити? Порядок. Головне обрізати е, дерева, бо дерево настільки особистий спосіб тут у нас е, в Мелітополі я навчився е, колись там далеко в горах, ще й на Словаччині, черешні ніколи не обрізали. Росли куди хотіли. Но такий врожай, як і тут, зрозумів, як це потрібно дбати про дерево. А, дорогі, сьогодні Хрестопоклонна неділя, і ми запрошені склонитись перед цим деревом, яке родить плід спасіння. Плід спасіння. Хрест. Хрест Господній. Ми знаємо, що в раю, коли е, це плід, який зірвали перші люди, Адам і Єва, приніс, знівечив рай. І Бог самий не прокляв тоді людину, але говорить, що прийде спасіння. Бог обіцяє спасіння. А так як на дереві тоді виросло це, що стало прокляттям, що змінило рай на ад, так тепер на дереві хреста дозріває плід для нашого здоров'я, душі і тіла, і для вічного життя. Тому в Кондакові сьогодні, е, сьогоднішньої неділі, е, там молилися, е, співали, що вже не буде стояти ангел е, до раю з мечем вогняним, бо через дерево хреста, через жертву на хресті, через цей плід спасіння наново відновлюється рай в душі, рай в житті людини. І е, дивіться, що Ісус, коли умирає на хресті, що сказав цьому розбійникові, який розкаявся, який прийняв факт своєї е, немочі і свого гріха.
Сьогодні будеш зі мною
в раю. Сьогодні будеш зі мною в раю. Ось жертва Христова відкриває перед нами дійсність раю. Рай, мир, любов, добро і життя вічне. Сьогодні в Євангелії говорить Ісус такі, чуть-чуть, може, так незрозумілі на перші е, слова. Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого. Зрікатися себе самого. Розуміємо як? Не повірити цьому, до чого нас тягнуть наші інстинкти, не повірити цьому, до чого нас тягнуть наші емоції, інколи і наш розум, поранений, поранений гріхом, а повірити Богові. Зрікатися себе самого, своєї, тільки своєї правди, тільки свого добра, зрікатися своїх мрій і бажань егоїстичних, щоб дати місце цьому, що об'являє Бог. Відвічна любов. Друге, зрікатися себе самого. Світ сьогодні дає таку катехезу, що людина повинна не обмежувати себе в нічому. Роби, що тобі хочеться, де хочеться, скільки хочеться, як хочеться. Все заспокій свої бажання. Заспокоїти. Тобі треба все. Зрікайся себе самого, говорить Ісус. Слово Боже. Візьмі, друге є вимагання, візьмі хрест свій. Вже зробили собі якийсь хрест. Ну, хтось скаже так, що взяти свій хрест, то купити собі. Та ні. Ну, а краще золотий, або хоча б срібний. А краще, якби ви його купили е- <laughs> прямо в церкві, правда? То ні. Ні. Цей хрестик можемо е, носимо як знак поваги до Христа. Але візьмі хрест свій, говорить е, Ісус в цьому розумінні. Приймі те, що нівечить твоє життя, що тебе веде, провадить до смерті. Приймі своє священство, щоб служити, віддавати своє життя. Прийми своє материнство, щоб віддавати життя. Прийми своє служіння іншим. Прийми і свою хворобу, свою неміч. Прийми людей в твоєму оточенні. Прийми. Візьми хрест свій. Те, що нивечить, нивечить твоє життя, те, що атакує твоє життя, візьми хрест свій. Іди слідом за мною. А коли не можемо, значить, іди до Христа, щоб набирати Його силу, від Нього силу, щоб Він став нашим спасінням. Тому сьогоднішній прокимен говорить: спаси, Господи, людей Твоїх, спаси, прийди з поміччю, за своїм спасінням до нас немічних. Бо своїми силами ми вміємо тільки з хрестом боротися, боротися, відкидати хрест чи кинути йогось, його на когось іншого. Ми своїми силами вміємо е, звинуватити, хто мені винуватий цьому, що е, моїм труднощам. Замість цього втрачає людина силу, замість цього, щоб в покорі стояти перед Господом, щоб Він став нашою силою. Дорогі, любов не показується. Христос в Христі показується любов. Не в насолоді, скільки можемо ми другому сказати гарних слів. Любов показується, скільки я можу жертвуватися для інших. Скільки я можу жертвуватися. Тому любов Бог міг показувати любов до нас чудами, які робив, але найбільше показує свою любов до нас своєю смертю, жертвою на хресті. Всемогутній Бог жертвою показує силу своєї любові до нас. Неважко або можливе тільки цьому, хто любить, жертвуватися.
Знаком нелюбові, знаком нелюбові є або стараємося зневечити цього, хто нас не любить, війна, революція, заатакувати, зневечити, ліквідувати, убити, або людина дезертує, або атакує, убиває, ліквідує, або, або дезертує, втікає. Тільки любов Божа говорить, що можемо бути сильніші, як зло. Бог подолав, переміг зло і смерть тим, що приймає і стає жертвою любові. А нас так само. І ці слова, бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить по-своєму. То значить, щоб мені було добре. То значить, е, я буду жити тільки для себе. Я буду головним командиром над своїм життям. Погубить життя. Поживе якийсь місяць, рік, два, п'ять, ну якби п'ятдесят років. Але потім прийде вечір, і потім наступає вічність. А хто погубить своє життя задля мене, задля Євангелія, той його знайде, отримає. Дорогі, в цьому показується сила християнства. Сама велика слабкість християнства була тоді, коли, коли хотіли християни завоювати свої позиції. Скільки історія упрекає ці хресні ходи на схід, коли з арміями в різний спосіб хотіли завоювати світ або Ізраїль. Скільки? Скільки нам вішали на вуха і яке погане християнство? Так, признає церква свої і свої помилки, в історії свої помилки, коли хотіла силою показати свою перемогу. А Силою кулаків, силою любові, Божої любові, Божої любові можемо показати, що Бог дає перемогу, Бог дарує нам життя. Бог. Тому сьогодні і цілий тиждень, коли будемо похилятись перед е, деревом, на якому народжуються плоди життя, Господь хоче нам помогти усвідомити собі. Ми можемо бути плодотворними тільки через Його любов. Його любов. А Його любов здобуваємо через те, щоб приймати ці плоди, які дозрівають на дереві Христа. Тому це так необхідним є жити Евхаристією. Хліб наш насущний. Це тіло і кров Христова. Хліб наш небесний. Ісус говорить, ваші батьки їли на пустині манну, а померли. Але є хліб, що сходить з неба. Хто буде їсти цей хліб, буде мати життя вічне. Не бійтеся цих, що убивають ваше тіло. Воно і так до завтра тільки. Але бійтеся цих, що може убити твою душу. А душу убиває нас, коли не хочу зрікатися цього, що підказує лише людський розум чи хитрість цього світу, що підказують емоції чи інстинкти, нахильні до злого, що хоче тактично обійти заповідь любові. Ось, дорогі, наші сади зацвітуть. Дерева, хто принесуть нові плоди. Дерево на дереві Христа дозріває кожного дня, коли святкується свята літургія, плід спасіння для нашого життя, щоб і ми стали, ставали плідними в любові, в любові Божій, в любові Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава!